Виконуємо номер чотирнадцять із вправ для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Міську новорічну ялинку прикрашено кульками синього, червоного та зеленого кольорів. Кульки синього кольору становлять сорок відсотків усіх кульок, червоного шістдесят відсотків від кількості синіх, а решта сімдесят дві кульки зеленого кольору. Скільки всього кульок на новорічній ялинці? Приступаємо до виконання. Розв'яжемо задачу в частинках. Всі кульки – це одна частина. Синього кольору відомо, що у нас сорок відсотків. Подамо сорок відсотків у вигляді дробу. Для цього сорок поділимо на сто, це отримаємо нуль цілих чотири десятих. Це синього кольору. Червоного кольору відомо, що шістдесят відсотків від синього. Тому шістдесят відсотків також подамо в вигляді дробу, це буде нуль цілих шість десятих. Тепер нуль цілих чотири десятих помножено на нуль цілих шість десятих. Отримаємо нуль цілих двадцять чотири сотих. Це червоного кольору. Ну а тепер знайдемо в частинах, скільки зеленого кольору. Всі кулі одна частина, віднімемо нуль цілих чотири десятих суму і нуль цілих двадцять чотири сотих суму. Отримаємо один відняти нуль цілих шістдесят чотири сотих, це буде у нас нуль цілих тридцять шість сотих. Це у нас зеленого кольору. Також відомо, що зеленого кольору у нас сімдесят дві кулі. Знаходимо число за значенням його дробу. Для того, щоб знайти число за значенням його дробу, необхідно це значення поділити на наш дріб. Переносимо кому в діленому в дільнику на два знаки. сім тисяч двісті поділимо на тридцять шість, отримаємо двісті. двісті кульок і пояснюємо всього кульок на новорічній ялинці. Всього кульок на новорічній Ялинці. Записуємо відповідь. двісті кульок. Номер чотирнадцять із вправ для повторення розділу один виконано.